Мені дев'яносто років, а не вісімдесят. Шановні друзі, я дуже радий, що таке товариство зібралося на зустріч із Романом Ковалем, якого я шаную, перед яким я на коліна навіть стаю, тому що він зробив геніальну штуку – відновити всіх наших отаманів, підняти, уявляєте, і отакі книги видавати про них. Оце перша людина в Україні, яка серйозно зайнялася цією роботою. Я дуже радий, слухаючи оці імена, прізвища одеситів, які ви всі чули. І тепер я нарешті зрозумів, що Святослав Караванський, наш одеський унікальний герой, і Ніна Строката Караванська, які народилися в Одесі. Караванський народився тисяча дев'ятсот двадцятого року. Йому сьогодні, у грудні місяці, йому буде дев'яносто шість років мене. Він живе у США, він відсидів тридцять один рік, це справжній український герой. Його дружина Ніна Строката Караванська, моя посправниця. Нас судили тут в Одесі на Пушкінський ріг Дерибасівської, там, де зараз прокуратура. Мені дали п'ять з половиною років, Ніні Антонівні дали чотири роки. Але їх у сімдесят дев'ятому році і Караванську, і Ніну Строкату вислали у, ну, депортували у США. І во-, і Ніна Антонівна там двадцять років захищала Україну. Вона виступала навіть перед, м, перед, е, пер-, е, перед американським парламентом, де свідчила про Голодомор тридцять третього року. Мене арештували десятого жовтня сімдесят першого року. Сижу я п'ять місяців отам на Бебеля у ка ге бе. Сижу я п'ять місяців. І десятого березня я написав вірш, який зараз вам прочитаю. Дякую. Дякую, я можу стояти. Розумієте, п'ять місяців сидіння в камері – це дуже, е, страшно і тяжко. Особливо, коли, коли думаєш, що кругом все мовчить, все мовчить. Оті письменники тільки стогнуть, а не пишуть нічого, не воюють так, як оці отамани воювали. От. І в мене якась тоска, виникла така тоска за силою. І в мене вийшов вірш, який Романові сподобався. Він звучить так.
Виходимо гуляти, як на бій. Беремо кулаки, розслаблені в долоні, беремо м'язи, напхані у шкіру, і ноги вже натравлені стрибать. Виходимо гуляти, як на бій. З дороги геть усякий, хто слабий, а дужий приготуйсь до оборони. Ми звикли вартість кулаками мірять, а замість грошей зуби рахувати. Несемо кулаки, розслаблені в долоні. Ми славу ними виб'ємо собі. У них дрімають дратівливі звірі і звиклі, мов шаблі, до боротьби. Лише намірся рух один зробить, чи думку допусти об обороні, а вже кулак на скроні й на горбі. Виходимо гуляти, як на бій, і м'язи запаковані у шкірі, і ноги вже натравлені стрибать, так прагнуть дії, що лиш смерть хіба одна й зупинить, якщо встигне. Йдемо готові зуби рахувати, і черепи ламати, і трощити супроти нас, коли бажаєш жити, не слід ставать. Виходимо гуляти, виходимо гуляти, як на бій. Ми б так хотіли силу нашу змірять, та підлабузнюють зустрічні, мов раби, або ховаються лякливо у подвір'ях. Несемо кулаки, набряклі, ніби гирі. Гуляємо, а маримо про бій. Мені цікаво, що останній рядок я не записав там, а закінчив. Це називається вірш «Кулачні бійці». Останній рядок там був «Гуляємо», а маримо про бій я держав у голові. Ми марили про бій, нарешті у нас бій є, нарешті у нас є Україна, а це тоді був сімдесят другий рік, люди мої. От, спасибі, спасибі за слово, надане мені.
Після того, як я у вас був в Одесі, в мене вийшло чотири книжки. Я буквально по два речення про них скажу.